Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: вважайте, що чуєте, якою мірою міряєте, такою вам відміряють, та й ще й причинять вам. Бо хто має, тому дасться, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. І казав їм: із Царством Небесним воно так, як з чоловіком, що кидає насіння у землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, чи вдень насіння те кічиться і росте. А як він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, а потім повну у колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали. І мовив: до чого прирівняємо Царство Боже, або у якій притчі ми його представимо? Воно, немов гірчичне зерно, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі. А як посіяне зійде, стає більшим від усякої городини і пускає таке велике віття, що птаство небесне може сховатися у його тіні. І багатьма такими притчами він проповідував їм слово, наскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Саме у притчах Господь навчає своїх учнів і навчає нас. Якщо ми подивимося на сьогоднішній уривок Євангелія, ми побачимо, що він досить тісно пов'язаний із вчорашнім читанням. Бо вчора у Євангелії Ісус звертається до своїх учнів, коли пояснює притчі, каже: «Вам дана тайна Царства Божого». І далі, власне, сьогодні знову каже: «Вважайте, що чуєте». Вміння слухати і вміння відчувати серцем і душею, вміння розуміти – це також свого роду дар Божий, але він дається кожному, хто є відкритий на це розуміння. Вважайте, що чуєте. Дуже часто у слуханні нам заважає власний егоїзм. Дуже часто у слуханні Слова Божого нам заважають власні клопоти, бо заважають різноманітні думки, переживання і тому подібне.
Для того, щоб чути добре Слово Христове, найперше потрібно завжди старатися застосовувати це слово до себе самого, до себе самої. Тобто, якщо чую притчу, стараюся зрозуміти, що ця притча говорить саме мені. Інша річ, важливо є відчути, який саме стих, яке слово з Євангелія мене зачепило. І тоді важливо десь у своєму серці сказати Господу відповідь. Відповідь на ту пропозицію, на те слово, яке промовив Господь через Євангеліє. Фактично, це є принцип лекціо дивіна, читання Святого Писання, який є закладений, який є класичний. Коли ми, читаючи Слово Боже, найперше застановляємося над тим, що нас зачепило найбільше, торкнуло нашого серця, розуму, душі. І відтак, що це вчить нас? А після цього наша відповідь на це слово навчання. Саме так відбувається із Царством Небесним всередині нас. Господь сьогодні про це говорить. Ви вмійте слухати і думайте, що слухаєте. Чи слухаєте свого «я», своїх думок, чи слухаєте мого слова, каже Господь. Тому що якщо це зерно попаде у ваше серце, у вашу душу, через слухання, то це зерно Царства Божого, Слова Божого, почне проростати. І незалежно від того, що і як, коли ти зайнятий, все рівно це Слово Боже буде в тобі проявлятися і діяти. Аж до того моменту, коли прийдеться дати відповідь за те, що зросло у серцях наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!